В Чернігівщині у нас з'явилася офіційна можливість розбудовувати партію «Правий сектор». Це нове образування з різко вираженим ідеологічним напрямком помітило нашу діяльність, яка була на протязі більше року, півтора, а якщо чесно кажучи, так і багато років тому, і запропонувала нашій організації, нашим побратимам, мені особисто почати розбудову партії «Правий сектор» на Чернігівщині. Це велика честь для нас, але і велика відповідальність. Бо ми розуміємо, що це проєкт не харизматичний, не якийсь ситуативний, це є різко виражена ідеологічна партія. Партія продержавницька, проукраїнська, за якою майбутнє наше, мається на увазі і влада, і саме головне – зміни в державі. Так сталося, що наша громадська організація «ГРІМ», членом правління якого я є, багато часу, допомагаючи нашим військовим, зробила для себе пріоритет – це добровольці. Членом нашого правління нашої громадської організації «ГРІМ» є славнозвісний комбат Чорний. І декілька разів з ним зустрічаюся, і в хвилини, коли він мав можливість з нами спілкуватися, він нам запропонував: ребята, вам не треба нічого думати, вам треба переростати громадську організацію і треба вливатися в серйозну партію. Запропонували нам це і комбат Чорний, і з Києва Андрій Тарасенко. Ми з честю прийняли цю пропозицію і будемо триматися як можна вище, тримати планку нашого патріотично-націоналістичного руху. Зараз е, я отримав на руки безпосередньо як фізична особа доручення від провідника Дмитра Яроша на розбудову партії на Чернігівщині. Але я прийшов сюди не один. Зі мною з'явилася ціла команда. Команда патріотів, команда націоналістів, команда тих людей, які проявляли себе не на словах, а в діях. Наші дії всі прекрасно всі знають. Вони були публічні, всі наші дії викладені в інтернет.
Всі наші дії ви спостерігали безпосередньо і на майданах в Чернігові, і в Києві, як я вже казав. У нас є люди з області, у нас є люди не тільки з нашої громадської організації, у нас є люди із наш, наші побратими, з інших близьких до нас по духу організацій. Значить, що ми чекаємо? Ми чекаємо, що ми станемо центром притягнення всіх людей, які не сидять на диванах, які не роблять якісь теоретичні, теоретичні там аналізи, які не, не входять в якісь там суперечки десь між собою, а які діють. Ми чекаємо таких людей, молодих, освічених, з досвідом, здорових, чистих, чистих е, поглядами і думками, а головне діями, без шлейфу. Ми запрошуємо всіх до себе для того, щоб починати розбудову нашої політичної сили. У нас офіційно правого сектору на Чернігівщині не було, крім комбата Чорного, який зараз на фронті. І крім комбата Беркута, який проводить в навчальному центрі навчання вишкіл людей, добровольців, які їдуть теж на фронт. Офіційно правого сектору в Чернігівщині на Чернігівщині не було. У нас не було тут офіційного представництва партії «Правий сектор». Як хтось десь сам себе вважає по своїх діях, по десь по якомусь, можливо, по, після вивчення статуту партії, що він є представник цього руху, будь ласка, нехай приходять до нас всі, ми будемо гуртувати всіх, об'єднувати не тільки бувших.